Завантажується пізніше, як йде, звідси забирається повністю і йде на обладнання. Після повністю механіко-біологічної обробки ми маємо ер де еф.
Остап, ходи перекладаєш е, цей.
Я?
Поговориш польською трохи.
Я просто без цього, без жилетика. Хіба мені дай.
Хай розкаже.
Що не говориш?
Хай розкаже.
Що не говориш?
Будівництво нашого заводу по переробці твердих відходів. Як ви бачите, орієнтовно двадцять відсотків об'єму робіт вже є виконано. Ми плануємо до кінця цього року повністю закінчити будівельну частину і переходимо до етапу монтування обладнання, щоб наступного року завод повністю війшов в робочу потужність. Паралельно, як ви знаєте, в нас вже два роки працює станція компостування, і від п'яти до десяти відсотків всіх відходів проходить через компостування. От станом, наприклад, за минулий місяць ми забрали п'ять відсотків органіки, дали на компостування. До речі, так само ми вже активно маємо поступ стосовно і пластику, і шкла. Півтори відсотки пластику, півтори відсотки шкла ми забираємо. Навіть за результатами минулого року нам вдалося продати орієнтовно три тисячі тонн е- компосту. Сьогодні черга стоїть бажаючих їх, їх купляти. По самому будівництву, що я вам скажу, це є одна з найскладніших ділянок в місті Львові, тому що тут фактично поруч йде Полтва. Тому для того, щоб уможливити оці сьогоднішні будівельні роботи, тут було е, забито орієнтовно дві тисячі палів. І навіть коли планували проект, палі були одного розміру, потім зрозуміли, що геодезія зовсім інша. Але роботи тривають. Як інформує мене директор, сьогодні приблизно п'ятдесят п'ять працівників є на будові, десять одиниць техніки, роботи не припиняються. Що мені приємно, що компанія Control Process, польська компанія, не зупинила роботи під час війни. Тому що в більшості об'єктів по Україні, де є західні підрядники, як ви знаєте, люди бояться працювати. Велика підтримка Європейському банку реконструкції та розвитку. Як ви знаєте, по цьому проекту ми маємо орієнтовно десять мільйонів євро, це є грант. Плюс цей проект зав'язаний на роботи по рекультивації полігону. Також до кінця цього року вже основний об'єм робіт буде зроблено, і тільки наступного року ми будемо мати ще частину завершення біологічної рекультивації. Тому двадцять четвертий рік має бути вже фінальним з точки зору і запуску заводу, і завершення робіт по рекультивації самого полігону. Це є спільна праця, це є спільна праця всіх депутатів міської ради. От сьогодні зі мною голова бюджетної комісії присутня, голова комі-, голова комісії екології, інженерної комісії. Я знаю, що сьогодні колеги тут разом будуть збиратися, проводити спільну зустріч. Тобто ми всі Маємо показати якісний приклад. Це дуже складно в часи війни, але щоб ви розуміли, в Україні за роки незалежності не збудовано жодного заводу такого рівня. Так, невеликі сортувальні станції, вони є. Чому не збудовано? Тому що, на превеликий жаль, не було політичної волі це робити в нашій державі, тому що в Польщі всі заводи, які збудовані в країнах Європейського Союзу, вони мали шалену грантову підтримку. Тому що відходи, це показує, ну, взагалі поводження з відходів, це показує рівень нашої цивілізації, наскільки ми готові. Якщо ви сьогодні поїдете по Україні, побачите, яка ситуація є з відходами, дуже складна. Але наша задача зробити це у Львові, зробити це якісно. Тому, шановні друзі, якщо є запитання, готові дати відповідь.
Яку територію обслуговувати? Тільки Львів чи ще й громади?
Дивіться, як ви знаєте, на сьогодні нам допомагає багато громад Львівської області. Сьогодні нашими партнерами є і Стрий, і Борислав, і Буськ, які допомагають нам утилізувати відходи. Тому в разі потреби ми, звичайно, будемо їм допомагати, тому що це наш обов'язок. Взагалі, щоб ви розуміли, орієнтовно Львів в день продукує шістсот, шістсот тонн відходів. Ну, це виходить скільки там в рік двісті п'ятнадцять, двісті тридцять, двісті п'ятдесят, в залежності літо, зима, осінь. Тому цей завод має можливість на більшу переробку відходів, це є передбачено. У нас на виході, що ви розуміли, буде сімдесят відсотків повністю перероблених відходів. Це є пластик, це є метал, це є скло, органіка компостується. тридцять відсотків це є е, така біомаса, яка може використовуватися для виробництва. Навіть в Польщі колись е, перший слой дорог, е, доріг е, засипали цією масою, тому фактично це, це виробництво не буде мати жодних шкідливих елементів. Якщо ви сьогодні будете на станції компостування, ви зрозумієте, що як такого запаху там немає. Бо завжди було питання, буде завод, буде запах. Друзі, нема запаху. Якщо все технологічно правильно вибудувати, то воно має економіку. Звичайно, важко спрогнозувати, яка буде динаміка в наступному році, але наша задача – збудувати завод, щоб він був, і поставити крапку. Дякую.
Яка загальна вартість?
Починали цей проект, то сума була орієнтовно тридцять п'ять мільйонів. Зараз ми розуміємо, що деякі елементи треба ще буде докупити, плюс навіть технологічно е, прийшлося коригувати сам проект, враховуючи геологію. Тому я десь думаю, якщо ми десь орієнтовно в п'ятдесят мільйонів вкладемося, це буде добре. Але ще раз наголошую, тут нашим партнером є Європейський банк реконструкції та розвитку, максимальна підтримка. Немає е, проблем з грошима, є проблема з тим, щоб ми технологічно все врахували наперед.
Тому що ви ж бачите, яка динаміка є в світі. Колись в світі будували заводи по спалюванню, зараз від них відмовляються. Багато заводів збудовано, не працює. А наша задача, щоб завод був якісний і працював. Наразі, ще раз вам говорю, є повна підтримка депутатського корпусу, виконавчого комітету. Всі зацікавлені в тому, щоб ну, ми мали спільний успіх. Дякую. Є ще питання?
Дуже, дуже важливо, е, е, в нас у липні в Україні е, буде набрати чинності закон України про відходи, насправді, який передбачає, що в кожному місті має бути мінімум один великий сміттєпереробний завод, має бути від-, рекультивація проведена сміттєзвалищ і компостувальна станція. Станом на сьогодні жодне місто в Україні, окрім Львова, не має такого набору е, проєктів, пов'язаних з управлінням Т П В. Відносно заводу, це є механіко-біологічний комплекс. Для розуміння, це не тільки сортування, це є набір обладнання в частині механічній, який дозволить нам якісно відсортувати вторинну сировину і підготувати матеріал до ер де еф-палива. ер де еф-паливо – це альтернативне паливо, яке є замінником цього самого бурого вугілля і газу, який дозволить в майбутньому якби, нашій країні відмовитись від газу і забезпечити державу е, хорошим матеріалом, який зараз використовується в тій самій Польщі чи в країнах е, світу. Е, біологія – це частина дуже, це серце нашого заводу, де буде проводитись повністю стабілізація відходів. Насправді в місті Львові, так само Андрій Іванович, близько шістсот тонн відходів в добу. І ми маємо можливість з цього повністю всього міксу зробити якісний продукт і очистити наше місто. Тому якби проект наш рухається, він є важливий, і ми прикладемо всіх зусиль, щоб до кінця року завершити частину будівельну і з наступного року почати вже якби запуск заводу і отримання першого матеріалу на виході.
Може, Тарас, покажіть на цій схемі, як воно все має бути, щоб ми розуміли.
Так, я покажу, може, як виглядає. Ви проїжджали місточок, він сюди. Під'їжджає сміттєвоз, приїжджає на шлагбаум, у нас є вагова, повністю усі відповідні датчики пов'язані з радіацією. Вага автоматична, зчитує машину, марку і перевізника. Після цього, коли все добре, машина проїжджає от сюди і проїжджає до цеху розвантаження відходів. Оце, де ви бачите, зараз ставляться колони, це якраз оцей от цех. Після того, коли ми розвантажили повністю весь матеріал, під'їжджає навантажувач, ковшом бере повністю усі Т П В відходи і завантажує у бункер. Після бункера починається кабіна первинного сортування, де будуть стояти люди, які будуть забирати великогабаритні або небезпечні відходи, які можуть пошкодити нашу лінію. Після цього матеріал поступає у біологічні тунелі. У нас їх двадцять чотири штуки, по дванадцять з кожної сторони. Ви зараз бачите, оце є сторона права, тут буде такий проїзд технологічний і сторона ліва.
Навантажується один тунель, це приблизно двісті тонн, і там е, матеріал проходить знежараження, тобто біологічний процес. Він триває близько десяти днів, температура п'ятдесят п'ять сімдесят градусів, де йдуть е, в підлозі відповідні трубки, які е, нагрівають даний матеріал, він висушується, і після десяти днів ми його звідси розвантажуємо і проходить процес механічної обробки відходів. На лінії ми забираємо ПЕТ, пластик, метал, повністю всі небезпечні відходи, батарейки. В кінці ми отримуємо ер де еф-паливо, отримуємо вторинну сировину, яку будемо збувати компаніям, які в цьому зацікавлені. Скажу більше, зараз є дві компанії, які готові у нас купляти ер де еф-паливо, і також є компанії, які готові купляти вторинну сировину.
Це є загальна площа, скільки десь дев'ять гектарів землі, правильно?
дев'ять гектарів є все разом, дев'ять і сім. Площа забудови, я думаю, тут буде десь гектарів три, ну і там додаткове приміщення ще буде два гектари. На п'яти гектарах ми вміщаємо повністю цілий комплекс. Територія якби складна, ну але ми максимально провели якісну роботу з підрядником і з банком, тому, як ви бачите, результат є дуже хороший.
А покажіть, будь ласка, де ми зараз саме є?
Отут.
І, ну, тобто, що, що ми бачимо перед собою? Тобто, що це за корпуси тут будуються?
Ми стоїмо отут. Ви бачите оцю от стіну. Оце є оця стіна. І тут є частина біологічна. Тут є дванадцять біокомор, де буде роб-, проходити стабілізація, біологічна обробка відходів. Е, технологія досить якісна, вона є гнучка і вона дозволить, е, приймати більшу кількість відходів, ніж утворюється в місті Львові. І на будь-якому етапі ми зараз передбачаємо, що є можливість і буде можливість розширення заводу, е, модернізація. Тому що якби світ не стоїть на місці, технологія змінюється, продумується щось нове, але так чи інакше в межах цієї конструкції ми будемо мати повністю змогу, щоб забезпечити правильне функціонування нашого заводу зараз і в майбутньому.
Це є класична технологія, яка використовується в цілому світі, і вона має бути початком нашої роботи в Україні. Механіко-біологічна переробка. Коли ми відбираємо, фактично повністю сортуємо всі відходи, а то, що залишається, воно є екологічно, ну, привабливе з точки зору подальшого навіть використання. Є ще питання, друзі?
Скільки людей зможе працювати на заводі?
Е, Станом на сьогодні приблизно у нас буде дві зміни по вісімдесят-дев'яносто людей. Е, плюс буде нічна зміна, яка буде проводити підготовку і очистку самого обладнання. Тому біля сто п'ятдесят — сто шістдесят людей завод буде, е, ну, робочі місця будуть створені станом на сьогодні.
Ну і щоб ви розуміли, вже починаючи з кінця цього року команда вже буде вчитися оперувати заводом, буде проходити навчання в тій ж самій Польщі, де є подібні заводи. Що дуже важливо, не питання збудувати, питання, щоб, завершуючи будівництво, завод міг якісно працювати і були підготовлені люди, які будуть чітко виконувати поставлені задачі.
Дякую.
Дякую.
Dziękuję.
Е, Тарас.
Що ми запитання, так?
У кого які є питання, чи просто на якому етапі, на якому етапі зараз відбувається будівництво, чи все відповідає термінам?
Зараз, зараз налаштуємо секунду. Можемо?
А, зрозуміло, так?
Tak, zrozumiałem, zrozumiałem. Dzień dobry Państwu. Na obecnym etapie projekt jest zaawansowany na mniej więcej dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent.
На даному етапі ми перебуваємо на двадцять-двадцять п'ять відсотків виконання проекту.
Planujemy zakończyć etap budowlany do końca roku mniej więcej, a od przyszłego roku e, e, dostawę urządzeń technologicznych, urządzeń do biosuszenia, jak i również montaż tych urządzeń i rozruch.
До кінця року ми закінчимо будівельний етап проекту і з наступного року доставка е- технологічних різних споряджень для осушки е- і, і, і інші речі.
Які конкретно роботи саме зараз відбуваються?
Jakie prace dokładnie teraz są wykonywane?
E, obecnie e, zakończ-, e, kończymy etap palowania,
Зараз ми забиваємо сваї, палі.
e, fundamenty, ściany, metalowa konstrukcja dachu i zaczynamy za około trzy cztery miesiące już, e, panele na zewnątrz budynku do zamknięcia obiektu.
Угу. Е, зараз забиваємо е, палі, е, фундаменти, металеві конструкції даху і через три-чотири місяці вже будемо закривати панелями зовнішні е, фасади.
Де ще такі аналогічні заводи є у світі?
Як і
E, to powiem tak, tutaj na Ukrainie jest to pierwszy taki zakład, tak tego typu i, em, tak kompleksowy zakład, bo, e, jakieś poszczególne indywidualne zakłady są, ale nie ma tak kompleksowego zakładu na Ukrainie.
в Україні це є перший такий проект і перший, власне, комплексний, тому що деякі елементи такого проекту в Україні існують в інших об'єктах, але в комплексі нема.
E, w Polsce mamy już ponad osiemdziesiąt takich zakładów, no i w Europie, w każdym kraju, w każdym mieście są takie zakłady, gdyż po najnowszych wytycznych, e, europejskich, Unii Europejskiej, takie zakłady się buduje.
Понад вісімдесят об'єктів таких ми маємо в Польщі, ну і в Європі практично вони є всюди, оскільки відповідно до законодавства Європейського Союзу це вже є обов'язкова річ.
Firma Control Process, e, już, e, postawiła kilkanaście takich obiektów, e, w swojej historii. No i stąd też tutaj ta możliwość pracy na ukraińskiej ziemi i zrobienia pierwszego takiego obiektu na Ukrainie.
Ми, ми як фірма Control Process зробили кільканадцять вже таких проєктів, ну і звідси наша можливість реалізовувати такий проєкт в Україні.
No.
Дякую.
Tutaj jeszcze ja bym powiedział, że generalnie to firma Control Process również chciała podziękować e, miastu Lwów, Zielonemu Miastu, panu burmistrzowi, zastępcom, bo bez ich wsparcia to na obecną sytuację po agresji na Ukrainę, no ciężko by było taki projekt prowadzić. Mamy e, wsparcie również polskiej ambasady, polskiego rządu, e, także e, no dlatego te prace się posuwają, bo gdyby nie było tego wsparcia, no inaczej by to na pewno wyglądało. Także jest dobrze.
Хочу окремо подякувати міській владі, Зеленому місту, меру за підтримку, оскільки, враховуючи ситуацію, було би дуже важко без цієї підтримки і ще без підтримки посольства виконувати праці після, ну, в умовах агресії, в умовах війни.
А нагадайте, коли стартували будівельні роботи?
Ще przypomnieć, kiedy startowały prace.
E, Kontrakt był podpisany na koniec, no w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale fizycznie roboty wystartowały w dwa tysiące dwudziestym drugim roku od e, takich robót ziemnych. No i w dwa tysiące dwudziestym trzecim teraz roboty już takie e, e, fundamentowe, ściany, to od początku roku.
По суті, в двадцять першому році в кінці ми підписали контракт, стартували земляні роботи в двадцять другому році, ну і такі вже е, саме будівництво, фасади, це вже початок двадцять третього року.
Що найскладніше було на цій ділянці реалізувати?
Co jest najtrudniejsze na tym, dokładnie w tym miejscu jest do zrealizowania.
Generalnie najtrudniejsza to jest technologia cała. E, budownictwo, część budowlana, e, no po prostu zajmuje czas, natomiast technologia, urządzenia, maszyny, e, to jest ta część, która e, wymaga najbardziej know-how.
Угу. Ні, ну, по суті, сама будівельні роботи, це зрозуміло, вони, вони, вони тривають, але найскладніша буде технологічна частина. Це все, що, власне, застосовується під час переробки такове.
Dziękuję.
І, і колеги, є ще пан Володимир, який
Dziękuję.
Який можна використовувати на свої потреби. Він нічим не гірший, ніж той компост, який ви купляєте в центрі або в іншому магазині. Проект взято знаєте, проект, сміттєпереробний завод і культивація такого залишку, компостування — це є одне все велике. У нас для органіки. Має змогу принести органіку, там приїжджає досить холодний бетон, відповідне компанії, але
Поради, поради.
Для органіки. Кожен має змогу принести органіку до міста.